Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Перед вами набір антикварних тарілок у знаменитому стилі Blue and White. Це не просто посуд, це історія, якій понад 100 років. Зараз трішки розкажу вам про них. Ці тарілки виготовлені в Англії орієнтовно в 1891-1920 роках. Перед вами три тарілки з мальовничими сільськими пейзажами. На звороті оригінальне клеймо England, яке ставили на експортний посуд після 1891 року. Одна тарілка має відомий сюжет Willow Pattern – вербовий візерунок. На цій тарілоці теж є маркування. Зараз ви бачите його на екрані. Зараз можемо побачити розміри тарілок. Такі тарілки підійдуть для колекції, фотозон, ресторанів у вінтажному стилі чи затишного домашнього декору. А також стануть ідеальним подарунком для тих, хто любить історію та унікальні речі.